Палає небокрай рожевим золотом, на повні груди дихає земля, повітря пахне хлібом, а не порохом, і голосом загиблих промовля. Не можна вбити правду, не можна топтати честь, не можна простити зраду, яка ще на світі є. Болить земля траншеями, окопами затягуються рани давнини, на тілі шрам, посічений негодами, залишений іще з часів війни. Хай вічність над могилами клопочеться, вогнем солдатські душі зігріва, хай пам'ять в нашім серці не підточиться, вона священна і тому жива. Шановні ветерани, діти війни, солдатські вдови, жителі села, гості і ви, наша юнь, яка знає про війну лише з книг. Леонід Васильович, голова Юрівської районної адміністрації Біловол Тамара Петрівна, заступник голови районної ради Борисенко Юрій Васильович, сільські голови району, бібліотекарі району, начальник відділу освіти Юрівської ер де а Біла Оксана Володимирівна.
До слова запрошується Біловол Тамара Петрівна.
Я думаю, що сьогодні ми все-таки символічно зібралися саме на вашій Новоіванівській землі і відзначаємо такий значне таку дату, як День сімдесят першої річниці визволення Юр'ївського району. Саме сімдесят один рік назад останній чобіт фашизму покинув нашу землю. Саме з цього дня почалась мирна героїчна праця по відбудові нашого району. І з дня в день героїчно люди, які залишилися, а це більше були вдови, більше були поранені, поранені душею, скалічені тілом, люди, які мали такий важкий, сильний, могутній дух для того, щоб відбудувати все те, що було розрушено. Адже саме в останні дні, коли відходили фашисти, саме в ці дні вони найбільше збитків і урону нанесли. Саме більше життів втрачено саме в ті моменти, коли звірськи, відходячи з нашої території, вони вбивали людей, знущалися з них, коли вони руйнували все те, що надбавала наша батьківщина. Я вас вітаю з таким великим святом, коли ми сімдесят років минуло, а ми відзначаємо і пам'ятаємо всіх тих, хто захищав і поліг в боях, всіх тих, які мирним своїм трудом відбудовували все те, що ми сьогодні маємо до сьогоднішнього дня. Хочеться сказати, що Україна, на жаль, і сьогодні не така вже й мирна. І сьогодні говорити про слово війна, воно наскільки актуальне в сьогоденні, наскільки хочеться нам кожному з вас миру, щоб цей мир настав, щоб не гинули солдати, не гинули діти, щоб не гинули мирне населення. І я думаю, що ми все-таки дружньою родиною подолаємо все те страшне горе, яке сьогодні панує. Хочеться вклонитися низько всім тим ветеранам, вдовам, які пройшли страшні роки війни. Хочеться, щоб молоде покоління пам'ятало, але лише з історії, щоб воно ніколи в житті не пережило ніяких страшних бід, які називаються війною. Хочеться, щоб більше добра, більше патріотизму ми змогли передати з своїх душ, з душ нашого, наших ветеранів під час підроста-, підростання наших дітей. Щоб вони знали, що добро, воно має такий великий корінь, який захистить нас від війни, захистить нас від руйнувань. Хочеться, щоб ветерани були здорові, щоб вони довго й довго ще розповідали нам про ті страшні біди, які пережила наша батьківщина. І ви знаєте, на сьогодні, наскільки гімн нашої держави Між собою об'єднує нас. Він визнаний на території Європи одним із самих кращих гімнів, які висказують свою солідарність, які підтверджують, що Україна могутня, могутня душею. І я думаю, що розбудуємо ми з такою підростаючою молоддю дуже гарну нашу державу. Я вас вітаю з Днем Визволення і бажаю вам здоров'я, миру, добра і щастя.
Дорогі діти, гості присутні. Сьогодні відзначаємо таке прекрасне свято – День миру, сімдесят першу річницю визволення нашої рідної землі Юрівщини від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні в кожного в серці б'ється та любов до нашої держави. Сьогодні, як ніколи, актуально слово «мир». Ми сьогодні хочемо жити, виростити наших дітей, бачити, як підростає наше майбутнє покоління в мирі, в щасті і в любові. В кожного вдома є світлини. Це світлини наших дідусів, прадідів. І кожен із нас, кожна дитина, кожен, кожен житель нашої України пам'ятає ті страшні дні лихоліття, тих героїв, які поклали своє життя на алтар свободи і незалежності. Сьогодні хочеться, щоб кожен із нас, кожна дитина мала свою мрію, щоб кожна дитина, кожен житель України жив в мирі, в щасті. І кожен із нас пам'ятав, що дорожчого слова, ніж мир, немає. Його треба берегти. Берегти оцими руками дитячими, нашими серцями, нашим трудом, нашою силою волі, нашою мужністю. Адже історія нашої України говорить про те, що українці нездоланні. І жодна ворожа сила не зможе здолати нас, українців. Зі святом вас!
Слово надається Калінічу Олегу Єфремовичу.
Дорогі односельчани, шановні гості, запрошені, я хочу вас всіх привітати святом визволення не тільки Новоіванівської землі, а всієї Юрівщини. Хочу сказати, що ми з вами пам'ятаємо тих людей, які положили своє життя за визволення нашої землі, які виборювали свободу в ті тяжкі часи. Тож, вічна їм пам'ять, а нам світлого неба і миру на землі.
Люди старшого покоління ніколи не зможуть забути перший день тієї страшної війни, чорною тінню фашистської навали.
Димом згарищ, громом вибухів звалилася вона на мирні міста і села. Неділя, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року стала в історії вогняною датою початку страшної війни. На боротьбу з ворогом піднялися мільйони. На нашу землю війна прийшла десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Під час Великої Вітчизняної війни вісімдесят сім жителів села пішло захищати батьківщину. Повернулося їх тільки сорок сім чоловік.
Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року село було визволено від фашистських окупантів. Ішли солдати в бій із ворогом, проливаючи кров за кожен клаптик рідної землі, за кожну хату вони йшли до перемоги, наближаючи її ціною власного життя.
Рік сорок третій. Гуркіт канонади у вирі вересневих тих атак велично й грізно, наче по команді, вірвався в Новоіванівське радянський танк. І в переможному, єдиному пориві вели солдати нелегкі бої. Але жителі з надією раділи, прийшли свої, на цей раз назавжди. Велика вітчизняна, давно заросли травою окопи, давно сіють пшениці на землі, яка горіла і стогнала, а люди, людям досі болять завдані війною рани.
Могили, могили, скільки їх лишилось на дорогах війни? В них лежать ті, хто вже ніколи не погляне в цей світ. Вони вже ніколи не притиснуться до грудей посивілої старої мами чи дружини, ніколи не піднімуть на руки сина чи доньку.
У кожному селі та місті споруджено обеліски в пам'ять про тих, кому не судилося повернутись. На гранітних плитах золотом викарбовано їх імена. І пливе сьогодні над землею сумний передзвін, і вчуваються голоси, які застерігають: дивіться, люди, слухайте, люди, пам'ятайте, люди, бо цього забувати не можна.
И беда никогда не повторится, никогда. Сколько лет прошло после той войны? Славы монумент именно хранит, и горит огонь вечной памяти, и кружат над ним птицы белые.
Как заставить нам ненависть уйти?
Добротой души сердце растопить, мертвых оживить, пробудить живых, в небо отпустить белых птиц своих. Равнодушие и боль спрячьте, люди.
Айсберг ледяной растопите в сердце.
Белых птиц своих отпустите в небо. Верим, счастье на земле будет вечно. И в высоте над полями, городами люди скажем нет войне. Вечно в памяти живущих это горе и беда никогда не повторится, никогда, никогда.
Визволення Юрівщини від німецько-фашистських загарбників оголошується закритим.